Розмишляв над таким моментом, знаєте, всі нинішні диктатори, які розв'язують війни, вбивці, гвалтівники, мародери, адже ж вони колись були дітьми. І якщо ми дивимося на дитину, то вона безобідна, наївна, довірлива, наповнена любов'ю. Що ж відбувається з цією дитиною, що вона формується тираном або вбивцею, або гвалтівником? Що відбувається з цією людиною? А так чи інакше на нас, на кожного з нас з дитинства впливає оточення, фактично інформація, якою ми напитуємося, тому що людина є інформативною особистістю. Вона впитує в себе все те, що її оточує, всю ту інформацію і те все зло, яке ми бачимо, ненависть, злоба, зради і так далі. Це все людина впитує як губка в себе. А сьогоднішнім, знаєте, розвитком нинішніх технологій, зокрема засоби масової інформації, штучний інтелект, який включився в маніпуляцію свідомістю людини, і це дозволяє змінювати погляди людей, впливати на вибори навіть і так далі. Тобто цілі корпорації, які на цьому роблять собі репутацію. І це дуже серйозна загроза, тому що насправді штучний інтелект, він не зацікавлений, ми можемо бачити, в тому, щоб продвигалася істина, продвигалася правда Божа, тому що проповідники блокуються. У мене вже не один аккаунт знесли за незрозумілих пояснень. Чимось заважає їм проповідь Євангелія. Просто взяли і знесли аккаунт. І не продвигають людей Божих. Натомість штучний інтелект продвигає різних людей, які цікаві сатані, продвигає Антихриста, який має прийти в майбутньому, по факту. Тому важливо розуміти, що все, що нас оточує, будь-яка інформативний вплив на нашу свідомість, він формує цю саму свідомість, і в майбутньому через це ми робимо певні кроки. Тобто думки виражаємо свої, слова, дії і так далі. І уявіть собі, якби всі люди вірили в Бога, всі люди були б наповнені любов'ю. Був би мир, не було б війн, не було б епідемій, не було б катаклізмів, нічого б цього не було. Адже це невигодно дияволу, це невигодно антихристу. Тому підготовується підґрунтя до приходу саме антихриста. І <clears throat> знаєте, якщо ви залежні від цих Засобів масової інформації, від цих сміттєвих інформаційних потоків, то штучний інтелект уже вас зробив. І питання лише часу, коли прийде антихрист, і люди його оберуть. Оберуть свідомо, тому що людям треба хліба і зрелищ. І Господь дав нам вибір, як і знаєте, як в першому світі, коли вибір був у Адама і Єви. Два дерева. Одне дерево — життя, істина, правда. Харчуйся істиною, харчуйся правдою, приходь до церкви, пізнавай Слово Боже і спасай свою душу, обирай благословіння. Або обирай прокляття, обирай харчуватися деревом пізнання добра і зла. Тим паче, що це дерево пізнання добра і зла, воно не несе ніякої правди. Це брехня, ілюзія, пустишка, яку дає людям сатана, тому що диявол прийшов вбити, вкрасти і погубити. Тому вибір за тобою, вибирай.